Добрий день, пані та панове! Цього тижня дуже багато цікавих новин, та ще й Valve балує своїми оновленнями. Гайда подивимось, що там. Чутки. Frozen приєднається до NAVI. За чутками від інсайдера Кіарела, гравець FaZe Clan Frozen може приєднатися до Natus Vincere, замінивши iM. Ці чутки посилилися після того, як тренер NAVI Блейд підписався на Фрозена у інстаграмі. Додатковою причиною є повернення Твіста у FaZe. За статистикою, Frozen демонструє стабільніші та результативніші показники, ніж iM.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Блейд про повернення Сімпла та проблеми складу. Головний тренер NAVI Андрій Блейд Городинський дав відверте інтерв'ю, в якому пояснив, чому легендарний Сімпл не повернувся в поточний склад. За словами тренера, гравці не готові грати під тиском, який створює своєю присутністю Сімпл.
It's hard for these players who we had to play with s1mple. So I think you need specific players if you want to play with s1mple in the team.
Він підкреслив, що для гри з таким гравцем потрібні особливі тімейти, чого, на його думку, нинішній склад не має. Також Блейд захистив Алексібі та Вандефула від критики, зазначивши, що вони не єдині, хто робить помилки. Він підкреслив, що IGL гравці мають більше обов'язків, і це нормально, що вони можуть мати не найкращі статистичні показники.
Like, first of all, like, I think IGL is usually a player who can do a lot of mistakes. He has more duties than other players, right? So he needs more effort, he needs more, his brain works more because he needs to control something else besides some usual player stuff.
Головними проблемами команди Блейд назвав недостатню впевненість і відсутність синергії з новим гравцем. Він вважає, що для вирішення цих проблем команді потрібен час, і справжні висновки можна буде зробити тільки після наступного мейджора. Чи погоджуєтеся ви з думкою Блейда? Діліться своїми думками у коментарях. Team Falcons – чемпіони The International 2025. Team Falcons здобули перемогу на Xtreme Gaming з рахунком 3-2 у гранд-фіналі The International 2025 та підняли над головою егіду чемпіонів. Фінальна серія стала справжнім трилером. Команди боролися до останнього, обмінюючись перемогами, аж поки Фалкони не вирвали вирішальний п'ятий матч. Головним героєм фіналу став Скітер, який показав неймовірну гру на Медузі, забезпечивши своїй команді такий бажаний титул.
Three times denied. A horn toss and it's over. Falcons, they've done it. Falcons are your TI champions. And now, the moment of triumph. The International 2025 champions, Team Falcons!
Але це ще не все. Перед фіналом засновник Valve Гейб Ньюел звернувся до фанатів і зробив гучний анонс. The International повернеться до Шанхаю. Це буде друга подія такого масштабу в Китаї після історичної перемоги OG у 2019 році. CEO FaZe Clan звинуватили у педофілії. Колишній контент-мейкер Рейн, не той що гравець, звинуватив CEO організації Томаса Темпера Олівейру у педофілії. Рейн стверджує, що саме через це він покинув клуб. Темпер повністю заперечує звинувачення. Він заявив, що мав інтимний зв'язок з 17-річною дівчиною в штаті, де це дозволено законом, але йому стало надзвичайно незручно, коли він дізнався її справжній вік. Темпер звинуватив Рейна у шантажі. FaZe відсторонили CEO від посади, але не дали жодних коментарів. Велике оновлення CS2, нова колекція, звуки та покращення геймплею. У світі Counter-Strike 2 справжнє свято. Valve випустила велике оновлення, яке принесло одразу кілька важливих змін. Найбільшою новиною стала нова колекція скінів Genesis, яка включає 17 унікальних дизайнів від спільноти. Предмети з колекції можна отримати через спеціальний термінал, який випадає як щотижневий дроп. Крім візуальних оновлень, розробники попрацювали над геймплеєм. Вони покращили subtick-систему, зробивши стрільбу стабільнішою, а також додали скрипти для мапмейкерів, що дозволить створювати новий функціонал на мапах. Окремої уваги заслуговують нові високоякісні звуки для всіх гранат, а також покращення інтерфейсу, що дозволяє детально оглядати спорядження союзників. B8 створює український академічний склад. Українська кіберспортивна організація B8 планує створити повністю український академічний склад. За попередньою інформацією, команда складатиметься з молодих і перспективних талантів з локальної сцени. Хоча клуб ще не оголосив офіційні імена, але чутки говорять ось про таких гравців. B8 підтвердили, що тестування вже почалося, і незабаром ми дізнаємося більше. Нова скарбниця та чемпіонські стікери в Dota 2. Шанувальники Dota 2, радійте! Valve випустила нову скарбницю Comic Heroes Hoard з 17 унікальними сетами, включно з рідкісними та арканою на Шейкера. Водночас у грі з'явилися чемпіонські стікери, присвячені перемозі Team Falcons на The International 2025. Половина доходів від їх продажу піде на користь гравців-чемпіонів. Легендарна шведська організація GODSENT оголосила про банкрутство.
Легендарна шведська організація GODSENT офіційно оголосила про банкрутство. Головною причиною стали тривалі фінансові проблеми, які загострилися після втрати ключового спонсора. Через несплату зарплат гравцям команда розпалася, а спроби відновити склад на початку 2025 року не увінчалися успіхом. GODSENT, заснована у 2016 році Маркусом Пронакс Валстеном, мала довгу та непросту історію. Наразі її подальша доля залишається невідомою. Щось Valve нас балують, побільше б оновлень від Гейба. А на цьому все. Такими були новини цього тижня. Дякуємо, що дивитесь нас. До зустрічі!